Харчування заради життя. Родина з Харкова налагодила на Прикарпатті виробництво їжі для людей з рідкісною хворобою фенілкетонурією.
Це печиво кокосове. Тут іде основний склад спеціалізована суміш для випічки, плюс добавлена кокосова стружка. Печиво дуже смачне. Я завжди перед тим, як ми щось, якусь новинку запускаємо, у нас є основний такий експерт, це мій син. Він хворий на фенілкетонурію.
двадцятидворічного Данила спадкове захворювання, що вражає нервову систему, виявили не одразу. Коли хлопцю виповнився рік, у нього почались значні проблеми зі здоров'ям. Тоді батьки забили на сполох.
У сина діагноз вже поставили у рік майже. Він пропущений, тому що взагалі зазвичай ставиться діагноз до, до трьох місяців, а береться аналіз у пологовому будинку на третю добу від народження дитини. У сина у пренатальній карті було зазначено, що аналіз був взятий, але не виявлений був феніл, фенілкетонурія. Тому вже діагноз був поставлений, коли у сина почались проблеми зі здоров'ям, от, і постфактум.
Людям із таким діагнозом не можна вживати білкову їжу, проте її можна замінити спеціалізованими амінокислотними сумішами, які компенсують необхідний білок у їхньому організмові.
Не очікував за це, ну, навіть не, не хотів хворіти. Ось, але я думав, що, бу, що буду здоровим, а воно не вийшло по-інакшому. Не можна їсти ні молоко, ні сир, ні, ні хліб, ні рибу, ні м'ясо. Я їм спеціальне харчування.
Що, що ми виготовляємо самі, це суміш, така суміш для дерунів.
Раніше суміші для сина Володимир замовляв із-за кордону, адже в Україні знайти їх було складно. Сам чоловік за фахом інженер-технолог фармацевтичного виробництва.
Теж дуже робити бургери, і вони будуть собі.
Сім років тому він очолив громадську організацію «Об'єднання батьків, дітей-інвалідів та інвалідів, хворих на фенілкетонурію «Особливі діти» та почав подорожувати країнами, аби вивчати техніки створення харчів. Відтак із дружиною взялися налагоджувати власне виробництво.
Першим це був, були макарони. Я їх розробляв в Інституті харчової промисловості у місті Харків, в лабораторії. Ну, от, там разом з фахівцями ми почали розробляти ці макарони. Потрохи, потрохи, і вже більш-менш дійшли до, десь за півроку дійшли до того, що треба робити не тільки макарони, а і більше різні суміші для випічки, для хліба, каші і все решта.
З рецептурою Володимира поступово на українському ринку з'явилося понад десять видів макаронних виробів, які виготовляють та фасують на сімейному виробництві вручну.
Я засипаю просту суху суміш і потім розважила, і потім заливаю кипятком. Обов'язково має бути кип'яча вода. То це ручна робота, як бачите, роблю фетучині.
Дуже смачні італійські макарони. До речі, ніц не відрізняються від наших, навіть від італійських не відрізняються. Якщо я от зробила, потім після того вони вису... ставлю у сушильну камеру, і десь вони сушаться, ну, чотирнадцять, може шістнадцять годин.
Нині діток з фенілкетонурією в Україні близько двох тисяч. Частина виїхали за кордон через війну. Сім'я Тутуків теж залишила Харків, а їхнє виробництво там знищили російські окупанти.
Коли ми десять днів ми просиділи, а потім я розумію, що у нас закінчується хліб, у нас не було світла, у нас взагалі ну, не могли навіть нагодувати сина. Е, якщо звичайні продукти там десь щось можна було дістати, то е, ці продукти ну, закінчувались і навіть не возили перші, мабуть, місяці, навіть ніхто нічого не возив. Ну, тим паче на Харків неможливо навіть посилку було отримати. Ми вирішили їхати, зібрали, що було з собою продукти, потім там якась гуманітарна допомога трошки приходила, ну а потім стали, знаєте, як на ноги, <laughs> почали ставати на ноги, розуміти, що треба далі працювати, далі треба е, допомагати іншим і собі. Ось так, що і почали потихеньку-потихеньку напрацьовувати.
Нині родина з Харкова виготовляє навіть суміші для омлетів, дерунів, ньоків та бургерів. І зупинятися на цьому не планують. Асортимент розширюватимуть і надалі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.